Друзі, ми продовжуємо. Нагадуємо, що сьогодні День птахів, 1 квітня, не тільки день сміху, але й день птахів, і тому у нас тематичні гості і незвичайні.
У нас сьогодні в гостях орнітологи, власники птахів. У нас Вероніка Сокира та Володимир Бідан. Доброго дня!
Вітаємо вас, дякуємо за те, що завітали до нашої студії у такий <laughs> смішний трохи день, але я думаю, теми будуть у нас цікаві.
Добрый день.
Представте своїх, по-перше, улюбленців.
Улюбленців.
Ну, у меня в доме живут птицы-попугайчики и канарейка.
А папужки, яка в них порода і
Угу.
Это порода не разлучники, а ну, имен как бы нету.
як їх звуть?
Просто їх, да?
Просто птицы.
А така назва через те, що вона якось пара нерозлучна назавжди, чи як?
Есть легенда, что поодиночке они гибнут.
Угу.
Вот.
Це ось ці, так, я правильно розумію?
Да, вот это.
Вони навіть зараз збилися до купки.
Да, это пара, это и пара зелененьких.
Угу.
Вот поэтому их так и назвали, то, что они вот стараются вместе парой жить, и как бы вот друг о друге заботятся. Интересно за ними вот наблюдать, как они вот общаются вдвоем.
А ось така особливість, бо я дійсно знав про інших птахів, що пара назавжди. У цих також пара навічна, чи в них трохи шведська сім'я, може бути ще третій хтось записатися.
Ну, они втроем могут, но пара все равно будет парой.
А я маю на увазі, вони змінюють партнера чи назавжди?
Третий будет сам.
Якщо в природі, наприклад.
Нет, нет, не могу сказать.
Вони назавжди, так?
Наверное, нет все-таки.
Угу.
А ви, Вероніка?
Пара это как бы уже надолго.
Угу.
Ну, у меня обыкновенный почтовый голубь белого цвета.
Клас.
Он участвовал в городских соревнованиях в дальности полета.
Тобто ще й переможець, да? Чи просто це учасники, це як.
Просто участник.
А це часто так проводиться? І що це за змагання, хто їх проводить?
Эти соревнования проводятся Николаевским голубиным клубом раз в сезон, начинается весной и до лета. Их вывозят на дальние расстояния и выпускают. И у них на ноги одевают чипы специальные, и ну, первые голуби, которые прилетают в голубятню, их записывают судьи и, получается, вычисляют ну, самых лучших голубей в городе.
А ви якось тренуєте їх, да? Це якось є?
Да, молодняк выпускают, ну, вывозят на разные расстояния и с каждым разом тренируют ихнюю память и выносливость.
А як ці пташки з'явилися у вашому житті?
Клас.
Ну, Эти птицы у нас, ну, голубеводством у нас семья занимается уже в третьем поколении. То есть, ну, этим занимается мой отец, мой дедушка и прадедушка, то есть передается поколениями.
У мене теж сім'я голуб'ятників, тому що тато також ну, тримає, але мені якось не привив любов чомусь, ну як не привив любов, просто немає в місті, де їх тримати, тому що я сам не з міста.
А в мене дідусь також розводив і голубів, і папуг, і канарок. Ось в мене вдома, наприклад, живе також дві канарочки. <laughs> І я вас розумію, як пташників.
А ще таке запитання: важко доглядати ось за цими птахами чи ні? Чи особливо догляду якоїсь примхливості немає?
Да, особого не тяжело, будем так говорить. Главное вовремя покормить, как любое живое существо, которое не может сказать, что я хочу кушать.
Угу.
Но ты знаешь, что ему надо это. И просто вовремя дать корм, дать чистую воду, почистить клеточку, чтобы ему было более комфортно, не в мусоре, будем так говорить, который вот остается после шелушения корма, а в нормально чистой клетке, и все.
Угу.
А окрім стандартного корму, чи даєте якісь вкусняшки?
Конечно, овощи, фрукты, зелень. Вот сейчас пойдет весна, пойдет свежий лучок, салатик, потом пойдут фрукты, пир. Все это любят они.
Майже як ми, як люди, да? Тобто, по суті, не примхливі.
Только не говорят. <laughs>
А є якісь стандарти породи? От, ну, давайте ми з голубу почнемо.
Ну, у голубей есть стандарты, это полет, ну, то есть как они летают, форма головы, форма хвоста, ну, то есть это
Це
А чи є щось
некоторые.
все
особливе у формі голови?
Есть разные формы носа. Здесь видим, ну, как простой нос, есть с гулями большими, есть с длинным клювом, с большими глазами, то есть их очень большое количество, очень много видов.
От клюв тут, да? Ага. Я зрозумів, а от дивіться, якось впливає на те, щоб стати учасником ось цих загонів. Ой Боже, які вони щось їм чи не подобається, чи хочуть щось доповнити, да, щось доповнити.
Наші гості підтримують нас.
Є якісь от стандарти, якісь можуть вплинути на те, що голуб не прийметься до участі?
Нет, такого нет. Ну, да.
Немає такого, да? А як далеко от ви відвозите їх, на якій це відстані?
Ну, в Николаеве максимальная длина была 830 километров.
Бог ти мій, мене б завези, та я б і сам би не дібрався без язика, <laughs> щоб люди не довели, да, як кажуть, язик до Києва доведе.
І не повернувся.
Чесно, я б і сам би не дійшов, дійсно неймовірно.
А в мене питання щодо кольору папужок і канарки. Я бачу, що у нас папужки є жовті та зелені, канарочка у нас оранжева. Це хлопчик чи дівчинка?
Приємний такий помаранчевий, навіть персиковий трохи.
Трошки персиковий.
Ну, это наш подарок, сказали, что это вроде бы мальчик, но это молоденькая птичка, то есть еще не распелась, то есть мы не можем так делать.
Хлопчик. То він ще добре не співає.
Да.
Вони ще не співають, а ось наші папушки вже вміють.
Тому що мій Кузя співає так, що всі сусіди бахтять по стінам і кричать досить.
Ну, будем надеяться, что все впереди у этой птицы.
Вот. А насчет попугаев, значит, пород столько у них, сколько существует цветов оперения у них. Вот есть, вот я знаю, синие есть, есть красные. Вот, ну, вот сколько цветов оперения у них, столько могут быть вот полностью цвета
Тобто,
А канарки, окрім таких жовтих персикових мультяшних, є якісь інші кольори?
птиц. Не видел, честно говоря.
по суті, а біленькі, от бувають біленькі, да?
Да, есть белые, морковного цвета, есть металлические, синие их еще называют.
Ну це вже суто якась генетика, і виводять спеціально, чи вони це з природи такі от є? Мабуть, якось.
Есть природное, есть выводят специально. Так же самое, как вот, ну, любого животного, вот сколько пород, есть много искусственных пород, а не те, которые ну, это взяты из природы.
Угу. Угу.
Так что разнообразие сейчас, тем более в наше время, где и наука способствует этому, и генетика как таковая.
Угу.
Ну, так что
А як члени вашої родини відносяться до вашого такого захоплення?
очень позитивно. Очень позитивно, вот это утром просыпаешься, вот так они чирикают, будят всех.
Ой, клас.
Вот, и приятно.
Мені здається, ми їхньому діалогу теж заважаємо, трохи, да? <laughs> Перекидуються.
Вот. Они дополняют как бы вот эти домашние звуки, дополняют, приятно, да, ну, достаточно.
Угу.
Ну, они как бы в частном доме живут, сейчас вот уже потеплело. На улице и перекликаются с воробьями, там сейчас прилетели скворцы, которые каждый год у нас во дворе селятся, с ними перекликаются. Интересно наблюдать это общение. То есть это живая природа, она всегда радует, всегда от какого-то живого существа всегда идет какой-то позитив.
А чи можна їх навчити балакати саме цю породу папужок?
Эти редко разговаривают.
Але такі випадки є.
Говорят, что есть.
Но если их
Ну вот сколько у
Цікаво.
раздельно селить.
нас было.
Поодинці лише можуть розмовляти.
Ну, получается, они ж между собой общаются, а так, если они, ну,
Окремі випадки просто, да?
Як і звичайну людину необхідно помістити.
будут слушать окружающих.
Да, конечно.
Угу.
Условия для того, чтобы был какой-то...
Я дивлюся, що от канарка вона окільцьована, а папужки теж?
Нет.
Ні? А чому от канарка це якось. Бо, ну я розумію.
Это нам такие подарили, вот в таком <laughs> виде.
Ага. Я зрозумів, да, я
Почему, я не могу сказать.
А мені в магазині, коли я купувала власну канарочку, у мене у хлопчика також було таке кілечко на лапці, а у дівчинки не було.
зрозумів. Угу.
Я спитала, чому? Мені сказали, тому що хлопчик.
Прикольно. А чому в мене немає, да?
Ну,
Де мої? Ну, зрозуміло, якщо голуби, то, наприклад, їх так просто вичисляють, якби, хто ж їхній господар. А ще таке цікаве запитання. Ось цей чіп, ви сказали, це просто чіп із ну, номерком, чи GPS якось вираховує, де він знаходиться?
Нет, у нас просто номер.
Угу.
Ну, за границей есть уже, получается, голубь прилетает в голубятню и сразу отмечается на компьютер.
В електронній системі, да?
Да.
Ну, я думаю, ми теж до цього дійдемо. Дійсно, неймовірно. А от яка тривалість життя голуба? Тому що, ну, як, наприклад, я чув таку, не знаю, це легенда чи міф Бородатий міф, знаєте, що якщо папуга вміє розмовляти, то недовго живе. А от як голуби через таку витривалість, вони як живуть довше, ніж інші представники голубів інших порід?
Нет, это зависит от их условий жизни, все. Есть голуби, которые живут и 10, и 12 лет, а, ну, есть там разные ситуации.
Це все ж таки спорт. Ми знаємо, що, наприклад, футболісти доходять до певного, там будь-який спортсмен доходить до певного віку, його як списують, уже, знаєте, на пенсію йде. Як голуби, до кінця свого життя він літає і приймає участь у цих змаганнях, чи є якийсь вік?
Ну, это зависит от его, ну, физического состояния, здоровья. Если он может, то да.
Угу.
А я знаю про традицію відпускати птахів у небо, коли День птахів.
Да.
Сьогодні будуть відпускати птахів?
Да.
Багато, це масово, це якийсь захід буде, що це?
Ну, мы всегда в зоопарк привозим голубей, у нас заказывают. В сюжете было, это все наши голуби были.
Угу.
Ну, и сюда я принесла, там в коробочке есть, так что можно будет выпустить.
А коли сьогодні, о котрій годині будуть запускати голубів, можливо, хтось із наших телеглядачів захоче подивитися на це таке дійсно дивовижне дійство.
І де це буде проходити?
Ну, если в зоопарке сейчас будет мероприятие, то там.
Угу. Угу, я зрозумів.
Отож, друзі, якщо ви хочете побачити, як запускають голубів, це дійсно дивовижно, це не передаваємо. Ви можете поїхати зараз у зоопарк і подивитися, а можливо навіть вибрати собі улюбленця.
Да, дійсно, бо я бачив небо заповнене кульками повітряними, а от птахами заповнене отак вщент, ще не бачив. Це буде цікаво. Навіть, можливо, і ми поїдемо, якось зробимо зйомку, щоб нашим телеглядачам показати тим, хто не зможе сьогодні відвідати Миколаївський зоопарк.
Наші пташки, вони такі різні, одні туляться один до одного, деякі зовсім розсілися по різним углам, але я бачу, що у кожного, це я так розумію, у кожного своя мисочка, або це, можливо, просто різний корм у мисочках.
Ну, одна для корма, вторая для овощей и фруктов, чтобы не перемешивалось, а все-таки по отдельности было.
Ага, щоб не було, да, то.
Ну, для удобства кормления, будем так говорить.
Тобто вони можуть їсти з одної мисочки.
Могут.
Ну, сім'я, що ж ти хочеш, сім'я, діти.
Вдвоем садятся и вдвоем кушают.
А люстерко ви не вішаєте папужкам?
Клас. Чи це, можливо, просто тільки якщо сам живе, а тут пара.
Дзеркальце?
Ну, хіба що причепуритися дівчинці, да, там зранку.
Вони такі гарні, я б дивилася в дзеркало, якби я була така гарна.
Ти і так чарівна.
Это когда сам действительно живет попугайчик, тогда вешают, чтобы он как-то общался, видел собеседника, будем так говорить.
Угу.
Також, можливо, хтось захоче придбати собі папужку або канарку для дитини. Ці птахи, цей вид птахів, це лише птахи, які в клітці знаходяться, яких не можна взяти в руки, дитина не може їх потримати на ручці або відпустити, щоб він політав. Чи ви все ж таки своїх птахів випускаєте, щоб вони погуляли по кімнаті десь?
Насчет детей я скажу сразу, они очень больно кусаются клювом.
У них очень плотный клюв и может довольно-таки очень сильно ущипнуть или, ну, придавить пальчик ребенка.
Ого. Ну я бачу, такий солідний.
Угу.
Поэтому,
Хвилясті оці папужки то кусають боляче, а це.
да, поэтому,
А видресирувати якось можна, щоб папужка привчилася і сама сідала власнику на руку?
ну, если задастся целью, то, конечно, можно.
Все береться добротою. Якщо добре.
Конечно, <laughs> конечно.
<laughs> Да. А взагалі, як от у вас ці пари, вони виводять уже якісь своїх нащадків, є вже у них?
Были выводки, были выводки.
Да?
А з якого віку можна вже отримувати потомство від цього виду пташок?
Ну, где-то около полгода и уже не паруются.
Класно. А до якось їм треба щось, ну, чи класти для цього якийсь будиночок?
Домичек маленький, да.
Да? Окремо, так. А взагалі цей будиночок ви кладете тільки на час спарювання, чи він висить взагалі весь час?
Но он висит на то время, когда они вот спариваются и ложится кладка туда и высиживается.
Угу.
Вот на это время он висит.
А в інший час не треба якось чи?
И до вылета птенцов. Птенцы вылетели, потом
А потім.
А пташенята самі вилітають?
можно его выбирать. Да. Сначала их мама кормит до момента, когда он уже сам вылетит самостоятельно.
Тобто їх турбувати не можна.
Угу.
А чи потрібен якийсь особливий догляд, коли у гнізді, у будиночку з'являється
З вашого боку.
Абсолютно.
пташенятко?
Корм, постоянный корм и чистая вода.
А, можливо, якийсь особливий корм, бо треба ж якби, ну, інтенсивніше дітей годувати їм. Ні?
Чем проще, тем лучше.
Менше, да, чим менше зважати на це, тим краще.
А ось у голуба, коли настає період, коли можуть появитися маленькі пташенятка?
Ну, когда тепло, вот с весны, лето и вот ихний период размножения.
А їм також необхідно ставити якийсь будиночок і взагалі де можна розводити голубів? Це необхідний повинен бути якийсь вольєр великий або, можливо, просто.
Ну, у нас дома есть голубятня большая, там есть специальные полочки с, ну, как тарелочки, гнездышки такие. Они сами себе вьют их, да.
Кімнатки.
И, ну, как у них, да, как отдельные квартирки.
Я завжди, коли в голуб'ятник до тата залазив, казав, тут общежиття. <laughs> Гуртожиток місцевий, місцевий гуртожиток такий, тому що їх купа там.
А ми дякуємо нашим гостям за те, що завітали до нас. Вітаємо вас з Днем гумору, а також з вашим професіональним святом, з Днем птахів.
І з 1 квітня.
Это, скорее всего, хобби.
Дякуємо вам за те, що завітали, за те, що принесли нам таких чарівних пташок, які порадували не тільки нас, думаю, а й наших телеглядачів, тому що своїм цвіріканням. Дякуємо вам ще раз.